Через війну навчання в очній формі в освітніх закладах України можливе лише в тому випадку, якщо заклади спроможні забезпечити укриттям як своїх учнів, так і викладачів та інших співробітників. Переважна більшість освітніх закладів змогла задовільнити відповідні вимоги, але ледь не кожне сховище потребує суттєвого осучаснення. Протягом серпня благодійний фонд «За Закарпатський угорський інститут» провів моніторинг стану сховищ в угорськомовних навчальних закладах нашого краю. Після цього було складено програму під назвою «Створення сховищ в угорськомовних навчальних закладах Закарпаття». Фінансову підтримку програмі на суму в 300 мільйонів форинтів надав Держсекретаріат Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини з питань підтримки переслідуваних християн та реалізації програми «HUNGARY HELPS». Допомогу в осучасненні бомбосховищ отримали ті заклади, які подали відповідну заявку до благодійного фонду «За Закарпатський угорський інститут». У вересні почалися ремонтні та оздоблювальні роботи у більш ніж 50 навчальних закладах.
A megérkezett támogatás után belekezdtünk az intézményekben a felújításokba, és lényegében azokkal a minimális munkálatokkal kezdtük, hát mondhatom azt, hogy több tucat intézményben egyszerre, hogy maga a menedékhely, hogy volt olyan, ahol csak nagyon gyorsan ajtókat cseréltünk, zsákokat szállítottunk ki, villanyt vezettünk be, ez ilyen néhány nap leforgása alatt.
Після того, як до нас надійшли кошти, ми розпочали ремонтні роботи у закладах. Одночасно у декількох десятках освітніх закладів почалися спершу мінімальні оздоблювальні роботи, щоб сховище відповідало вимогам для початку навчання в очній формі. Цього вдалося досягти практично в усіх цих закладах. Були місця, де ми просто швиденько замінили вхідні двері, привезли додаткові мішки з піском або провели освітлення. А зараз у більш ніж 50 закладах і надалі проводяться ремонтні роботи.
Földtalapzat volt, nem volt vakolat, a falak is elég drasztikusan néztek ki, és lényegében itt befolyt az esővíz az udvarról és ehhez hasonló, úgyhogy ezeket próbáltuk nagyobb erőfeszítéssel hát megoldani ezeket a helyzeteket, és most vagyunk már azon a szinten, hogy már csak azzal tudunk foglalkozni, hogy befejezzék ezeket a felújításokat.
Наприклад, у селі Вари у ліцеї залишилося доопрацювати невеличкі декоративні роботи. Сховище цього закладу було у вкрай невтішному стані. Під ногами сира земля, стіни вкриті сажею та вода, яка протікала з вулиці. Але в інших закладах були не менш жахливі умови. Ми намагалися усунути ці недоліки, до чого доклали чимало зусиль. Зараз ми вже на завершальному етапі. Ремонтні роботи у підвальному приміщенні ліцею імені Ференца Ракоці II у селі Вари проводяться на більш ніж 220 квадратних метрах. Раніше тут була розміщена котельня, тому стіни були вкриті сажею.
Ugye elkezdődtek a munkálatok, amelyek már akkor kezdődtek el, szeptember elején.
Роботи розпочалися на початку вересня. Трохи переживали, адже не були певні, чи буде нам де сховатися під час повітряної тривоги.
Kicsit féltünk is tőle, hiszen hogy mi lesz majd, hova fogunk tudni menekülni.
Але роботи проводилися дуже швидко. Як ви бачите, вже майже все готово.
Hát és szépen minden megoldódott.
У цю роботу було вкладено дуже багато сил, енергії та коштів.
90 gyerek van, akik távoktatásban részesülnek, tehát a meglévő többi gyereknek az óvóhelyünk elegendő ahhoz, hogy mindannyian le tudjunk ide jönni, hogyha megszólal a légvédelmi sziréna, és el tudjunk helyezkedni.
До нашої школи записані 370 учнів, 90 з них перебувають на дистанційній формі навчання. Для всіх інших у нас є достатньо місць у сховищі. У Берегівській гімназії імені Ганни Горват ситуація з облаштуванням укриття була трохи краща, адже тут вже було сховище, яке використовувалося ще за часів Другої світової війни, тому тут вже навіть були і запасні виходи.
Iskolánk épülete egy nagyon régi épület, tehát pincehelyiséggel rendelkeztünk, ahol ki lehetett az óvóhelyet alakítani.
Будівля нашої школи давня. Саме тому у нас були підвальні приміщення, де можна облаштувати укриття.
A probléma az volt, hogy az óvóhely minősége nem volt megfelelő, tehát málott a vakolat, megfelelő körülmények között tudják tölteni azt az időt, ami a légiriadók ideje.
Проте стан цих приміщень був незадовільний. Для того, щоб діти могли тут провести час, поки триває повітряна тривога, ми мали провести ремонтні роботи, які за власні кошти ми б ніколи не зробили. Тому ми дуже вдячні всім, хто допоміг нам у цій справі.
Ehhez nagy felújításra volt szükségünk, amit saját erőből nem tudtunk volna megoldani.
У першу чергу благодійному фонду «За Закарпатський угорський інститут» за їх допомогу. У нас навчається 162 учні та маємо 40 співробітників.
Úgyhogy nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki hozzájárult a felújításhoz, elsősorban a főiskoláért, jótékonysági alapítványnak az, mint amire szükségünk volt, ezért egy részét alakítottuk ki, 168 négyzetméteres területet, ugye ez körülbelül 260 személyre elegendő.
Тому ми мали облаштувати укриття на 200 персон. Підвал нашої школи дуже великий, тому ми облаштували сховище в одній його частині на 168 квадратних метрах, чого достатньо для 260 осіб. Великоберезька опорна школа імені Петера Добреї вчасно пройшла кваліфікацію сховищ, тому вони розпочали навчальний рік в очній формі. Але для того, щоб приміщення сховища були придатні для навчання, потрібно було провести певні обновлювальні роботи. Роботи проводяться на площі більше 770 квадратних метрів. Тут благодійний фонд профінансував чимало робіт та придбання спеціальних безпечних дверей.
A szeptember 1-i kezdéshez minden egyes feltételünk ahhoz megvolt, hogy azt az iskolát, meg a többi
Станом на 1 вересня наш заклад та його сховище відповідали всім умовам, щоб розпочати навчання.
iskolákat is meg tudjuk nyitni.
Наразі тривають оздоблювальні роботи, адже ми прагнемо відповідати всім вимогам.
Jelen pillanat még folynak a munkálatok ennek a korszerűsítésére. Szeretnénk minden egyes feltételt megadni az elsődleges.
Найважливіше для нас, щоб діти та викладачі були у безпеці. Завдяки програмі благодійного фонду «За Закарпатський угорський інститут» велика кількість закарпатських закладів освіти отримали допомогу в осучасненні своїх укриттів.